Шановні друзі, вітаю, з вами Viktor Halasiuk. Ну що, друга частина інтерв'ю Говарда Лутніка, міністра економіки США, на каналі cnbc, коли вони сидять прямо на заводі TSMC, який будується в США завдяки тарифам, які запроваджені новою адміністрацією Вашингтона. І ведучий задає питання Лутніку про економіку. Одне з питань, він каже, Амазон потрапив в новини через, можливо, підвищення цін, через тарифи, але потім вони почали це заперечувати. Якщо компанія звинувачує митні тарифи в зростанні цін, то що це таке? Лутнік каже, якщо компанія перебільшує зміну цін, звинувачуючи тарифи, то це несенітниця, тому що тариф у десять відсотків він не вплине на ціни. Хіба що це продукт, якого ми абсолютно не виробляємо, ну скажімо, як манго чи какао. Да? Ми будемо укладати торговельні угоди по всьому світу, звільняючи такі продукти від тарифів, каже Лутнік. Якщо країна відкриває ринок для нашої сої, курятини, яловичини, ми відповідаємо взаємністю, каже він. Наш торговий дефіцит в одну цілу дві десятих трильйона доларів означає, що ми купуємо забагато. Скорочення цього дефіциту на чверть додає цілий відсоток зростання В В П, триста мільярдів доларів, причому назавжди, каже Лутнік, так створюються робочі місця. Насправді, от це глибинне обговорення економічної логіки в термінах базових показників, таких як виробництво, інвестиції, експорт. Тобто, ну, це настільки красиво, коли цьому присвячується прайм-тайм на ключових каналах, коли такі серйозні теми обговорюються з таким рівнем деталізації. Я просто, чесно вам скажу, захоплююсь, коли виступають міністр економіки Сполучених Штатів Америки, міністр фінансів США, коли вони розкривають логіку цих інструментів економічної інженерії, які вони використовують для того, щоб робити країну сильнішою, незважаючи на політичні протистояння, незважаючи на короткострокові такі шокові ефекти, які виникають. Да? До речі, я записував окреме відео, читав таку велику лекцію про нову економічну стратегію Сполучених Штатів Америки. Якщо вам цікаво взагалі, що і навіщо вони роблять, бо навіщо тут не менш важливо, ніж що, подивіться, будь ласка, це відео, і, можливо, ви переглянете деякі позиції, можливо, ви зміните якісь свої погляди або додасте до своєї картини світу якісь додаткові елементи. Можливо, вам це сподобається. Поділіться, будь ласка, в коментарях. Ну і підпишіться на мій канал, якщо ви це ще не зробили. Ведучий каже, а коли ми побачимо ці торговельні угоди, про які ви кажете, ваш колега Скотт Бессент, а Скотт Бессент – це міністр фінансів Сполучених Штатів Америки, який, до речі, підписував з американського боку цю відому угоду про корисні копалини, або, верніше, про спільний інвестиційний фонд США та України. Я розповідав вам про цю історичну угоду. Так от, ведучий каже, ваш колега Бессент згадав прогрес з Індією, але Японія от поїхала з Вашингтона з порожніми руками. А коли буде велика новина, каже він. І Лутнік відповідає, дивіться, Бессент зосереджений на Китаї. Це його портфель, це його суперзадача. Мої задачі – це торгівельні угоди з рештою світу. Да? Одна угода вже готова, каже він, чекаємо схвалення парламенту тієї країни, скоро оголосимо. І е, його питає ведучий, так, а що це за країна, а що це за умови? Він каже, ні-ні-ні, поки це тільки для президента, значить, і ну, демократія, ця країна має проголосувати те, що ми обговорили, і ми повернемося. І він запевняє, що ці умови, вони будуть розумними і дозволять більше США експортувати і будуть захищати американську промисловість. Лутнік підкреслює, що скорочення торгівельного дефіциту вдвічі, тобто з трильйона двохсот мільярдів доларів США хоча б до шестисот мільярдів, додасть два відсотки зростання В В П. Плюс чотири трильйони доларів на будівництво заводів. Це ще два відсотки В В П. Ніхто не підраховує таке зростання, каже Лутнік, а це дуже важливо. І він абсолютно правий, тому що ми в українській історії багато разів мали такі кейси, коли приходили закордонні інвестори, і вони казали, слухайте, у нас є перелік п'яти побажань, навіть не вимог, побажань, якщо ви їх приймете на рівні законів, управлінських рішень Кабміну, да, ми збудуємо у вас завод. І я деколи бачив в своїй практиці, коли працював в парламенті, що цей завод коштував кілька мільярдів євро інвестицій, і він би щорічно генерував кілька мільярдів євро виручки, тобто це надходження в торгівельному балансі, це відповідно в податки, робочі місця, це додаткове посилення національної валюти через зменшення торгівельного дефіциту і так далі, і так далі. І що ви думаєте робили тоді раніше уряди? Да практично нічого вони не робили, да? Тому що вони дивилися і казали, ну що, ми будемо якісь спеціальні умови створювати, ну це якийсь один завод, якась одна індустрія, а ми ж тут керуємо цілою економікою, цілою країною, ми будемо створювати рівні для всіх умови, ну що ж ми будемо якісь робити нерівні умови? А вся суть економічного розвитку зводиться до того, що ми повинні створити нерівні умови. Самі круті привабливі умови для промисловості, для виробництва, для наукових досліджень і найменш привабливі умови для сировинного експорту і для експорту людей. А найкраще от тут. І тут мінімум податків, тут найдешевші кредити, тут всі регуляторні фастреки, зелені коридори, стимули, звільнення від чого завгодно на руках носити ті, хто будує виробництво і науково-дослідні центри в країні. В Штатах це стає мейнстрімом.
І багато кому це не подобається. Да? Неоліберали бісяться, вони кажуть: о, подивіться, що вони роблять, ці протекціоністи, вони все зламають, вони все знищать. Дивіться, я згоден, що дуже багато речей нинішня адміністрація робить хаотично. Я згоден, що це можна робити значно більш елегантно, витончено, спокійно, непоказово і так далі, і так далі. Але зміст того, що вони роблять, це насправді геніальна економічна стратегія. Ну, повернемось з вами до цього. І тут ведучий задає таке питання, болісне доволі Лутніку, каже, а що з айфоном? А от якщо Apple будуть виробляти їх тут, то хіба ціни не зростуть? І я згадую ці меми, як такі товстенькі, значить, американці сидять і там щось роблять руками, дуже повільно, дуже не, неефективно, там всі сміються, ну, мовляв, що нація не вміє виробляти, ну що ви кажете, от китайці вміють працювати, виробляти, дисципліновані, вони такі стрункі, все, американці ні, ну це вже, це вже не про Америку виробництво, мовляв. Да? Лутнік каже, дивіться, Apple інвестує п'ятсот мільярдів доларів у виробництво в, в сфері штучного інтелекту і суперкомп'ютерів в Америці. Да? Тобто, але це не дрібні споживачі товарів. І він каже, я розмовляв з Тімом Куком, і той сказав, що потрібні роботизовані системи для масованого і точного виробництва iPhone. Він хоче це зробити, бо закордонна робоча сила – це ризик, да? Це страйки, пандемії, можуть зупинити постачання. Коли це стане можливим, iPhone будуть виробляти тут. Американські технарі на високооплачуваних робочих місцях, запускаючи промислову революцію штучного інтелекта в Сполучених Штатах Америки. Тобто, мова про те, що зовсім не обов'язково, що це будуть ручне збирання, що високі американські зарплати будуть робити iPhone вдвічі дорожчим і так далі. Тобто, американські компанії можуть собі дозволити інвестувати в штучний інтелект і в роботизацію такий обсяг грошей, який жодна інша країна не може собі дозволити. Тому що це найбагатші, найдорожчі, найбільш технологічні, найбільш розвинуті компанії світу. І інвестуючи в роботів штучний інтелект, вони зменшують рівень, по суті, собівартості і витрат, да, тому, тому що високі капекси, але потім ці витрати постійні, вони розмазуються на більший обсяг випуск товарів, що випускаються, і створюють ефект мультиплікатора, створюють ефект зростаючої віддачі. Ведучий каже, ви заробили мільярди в Кантор Фіцджеральд, маєте чотириста патентів. Я, до речі, вам казав, що дійсно Говард Лутнік, його родина, вони доларові мільярдери, причому там не один мільярд, там десь під три мільярди у них статки. І ведучий каже, так от Уолл-стріт нервує через ваші плани, які ви озвучуєте, да? І Goldman Sachs, і інші попереджають про ризики рецесії. Я розповідав вам Яка ймовірність рецесії за оцінками Goldman Sachs? Вони попереджають, що буде зниження В В П. Чи вони помиляються? Лутнік каже, дивіться, вони не бачать загальної картини. Укладіть двадцять торгівельних угод, кожна з яких відкриває ринок на п'ятнадцять мільярдів доларів. І це вже триста мільярдів доларів. Да? Це один відсоток зростання В В П США. Додайте ще чотири трильйони доларів на заводи. Це один-два відсотки В В П. Вони не враховують експорт і нове будівництво. І він каже, нас блокували, по суті, від експорту машин до Японії, Кореї, Європи через несправедливі тарифи. Трамп це виправляє, як з двадцятип'ятивідсотковим тарифом на легкі вантажівки в першому терміні його першу каденцію, що посилило внутрішнє виробництво. І він каже, автовиробництво відродиться за два роки. Велика дискусія, чи відродиться воно за два роки, те, що тарифи Трампа можуть спрацювати, якщо вони будуть поєднані з іншими інструментами промислової політики і з навчанням людей, з підготовкою людського капіталу. Я в це вірю. Якщо це будуть тільки тарифи, ну, безумовно, це не спрацює. Але якщо це будуть тарифи, якщо це буде зниження податків, якщо це буде дерегуляція, зменшення бюрократичних правил, бар'єрів, складнощів і так далі, і так далі. Якщо це буде здешевлення цін на енергоносії, а все це, нагадаю вам, є складовою економічної стратегії нової адміністрації у Вашингтоні. Якщо це буде поєднано з підготовкою грамотних, кваліфікованих людей, технарів, якщо американська система освіти почне прокидатись так само, як американська економічна політика сьогодні, то це цілком реально. І якщо не за два, то за три, чотири, п'ять років, але це цілком реально, тому що економічна реальність, вона надзвичайно пластична. І ведучий каже, ну подивіться на волатильність на ринках, NASDAQ зріс на дванадцять відсотків, потім впав на дев'ять відсотків, все це за один день. І Лутнік каже, президент взагалі не зосереджений на ринках, він перебудовує глобальну торгівлю і економіку. Це складно, але це необхідно для захисту економіки. І Бессент, каже Лутнік, працює над Китаєм, а я над рештою світу. Ми будемо стимулювати зростання і будемо захищати і розширювати американську промисловість і американський експорт. Він каже, ви побачите експорт американських машин і скажете, він мав рацію. Ви побачите найм на заводах, і це буде реальне економічне зростання. І ведучий каже, слухайте, бульдозери прямо зараз працюють. Да? Буквально через кілька годин після отримання дозволів от цього заводу T S M C тут за вікном. Це сорок тисяч робочих місць на будівництві. Люди дійсно не усвідомлюють масштаб. І Лутнік каже, саме так. Це реальність. І ще сто мільярдів доларів на підході. Це високотехнологічне виробництво в Америці, як обіцяв Трамп.
Друзі, якщо вам ця тема цікава, почитайте ці дві короткі книжки. Їх видала Українська асоціація Римського клубу за підтримки Interpipe, C E O Club Ukraine і юридичної компанії ел бі. От я залишу лінк на них під цим відео, ви можете отримати їх за донат, допомогти економічному просвітництву і книговиданню в Україні і сформувати свою власну думку про те, що роблять Сполучені Штати Америки, і, безумовно, про те, що потрібно робити нашій країні в цьому контексті, тому що для нас це просто живий підручник економічної стратегії, економічної політики. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на мій канал, прокоментувати, що ви про це думаєте під цим відео. І дуже дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву в Україні. До зустрічі!